Україна у вогні. Цього року в країні виникло втричі більше пожеж, ніж торік. Таку інформацію повідомили Державній службі з надзвичайних ситуацій. Загалом винуваті у цьому безвідповідальні люди. Лише вчора на Херсонщині пожежники тринадцять разів гасили траву і очерет. Нині в Олешківському районі горить майже п'ять гектарів лісу. Гасять його понад дев'яносто людей, залучили спеціальний гелікоптер. Потужна пожежа вирувала вчора ввечері і на полі під Миколаєвом. Репортаж з півдня країни.
Ватра один, Ватра один. Пожар на площади тысячи метров квадратных ликвидирован. Как поняли, прием.
Понад тридцять пожеж щодня. На Миколаївщині горять поля, пустирі і звалища. Вогонь у сухій траві лише на перший погляд не надто загрозливий. Сильний вітер миттю його розносить довкола, і пожежники вже в зоні небезпеки, адже може вибухнути автозаправна станція.
По прибытию увидели, горит сухая трава на площади тысячи метров квадратных. Подали на тушение водяной ствол эс пэ эр ка, потому что загорелись железнодорожные спа- шпалы. Угроза э, заправочной станции.
Воду економлять. Часто пожежі трапляються одна за одною, машина не встигає заправитися, а до водойми далеко. Тоді в нагоді стає спеціальний пристрій – хлопавка.
Хлопушка вот для того, чтобы захлопать э, точечные удары, чтобы по периметру не дать распространиться пожару.
Суха трава та звалище горять через спеку і необережне поводження з вогнем. А ось стерню на полях після жнив підпалюють самі фермери, чим наражають на небезпеку все навколо.
Вони, як правило, виникають у віддаленій місцевості, що затрудняє під'їзд техніки до них. Горіння стерні призводить до пожеж лісосмуг, пожеж хлібу на корню, загоряння навколишніх сел.
Через багатотижневу посуху й температуру понад тридцять градусів на півдні країни оголошено п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. Рятувальники попереджають про заборону відвідування лісів.
Не слід вирушати до лісових масивів на відпочинок і розводити там багаття. Навіть простий недопалок може спричинити значну масштабну пожежу, якщо її на початковій стадії не помітили і не загасили.
Під Миколаєвом згоріло двадцять гектарів хвойної підстилки у лісі. Лише дивом не спалахнули сосни. На Херсонщині лісові пожежі масштабніші. З червня там згоріло сто вісімдесят гектарів насаджень. Сергій Осецький, Олена Горячева, Факти ай сі ті ві.